Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. А ось і наші гості та друзі Калинка і Барвінок. Ласкаво просимо до нас на заняття. Діти, привітайтеся з ними. Доброго ранку, доброго здоров'я! Діти, а ви помітили, що сьогодні ви чуєте багато слів, які я виділяю голосом? Назвіть мені їх. Доброго ранку, доброго дня, ласкаво просимо, доброго здоров'я. Дітки, ці слова правильно називають увічливі слова. Калинка та Барвінок навчалися в школі ввічливого етикету, і я запросила їх до нас на заняття, щоб допомогли вам опанувати різні ввічливі слова. Вам цікаво дізнатися? Тоді я звернуся від себе і від вас до Калинки і Барвінка. Калинко і Барвіночко, чи не могли б ви допомогти нам? Я впевнена в цьому, що нам буде дуже приємно знати увічливі слова. Діти, ви вже зрозуміли, що розмова сьогодні піде про ввічливі слова та про те, що їх треба вчитися говорити. Українці кажуть, чого Івась не навчився, того Іван не буде знати. Як ви розумієте це прислів'я? Вірно, треба зараз вчитися, щоб потім бути ввічливими. Дорослого складніше навчити. Хто з вас запам'ятав, де вчилися Калинка і Барвінок? Забули? Будь ласка, зверніться до них чемно і запитайте. Калинко, Барвінку, скажіть, будь ласка, у якій школі ви вчилися? А можна сказати і так. Пробачте, я не запам'ятав, де ви вчилися. Перепрошую, де ви вчилися? Чи не могли б ви сказати, де ви вчилися? Ми вчилися в школі ввічливого етикету. Діти, а хто знає, що таке етикет? Етикет – це правила вживання увічливих культурних слів до людей.
А ще нас вчили бути вихованими і робити компліменти. Запам'ятаймо ці слова, вони нам стануть у пригоді. Послухаємо, як барвінок звертається і дарує компліменти калиночці. Калинко, ти сьогодні маєш гарний вигляд. Бажаю тобі і далі такою бути. Дякую, із задоволенням приймаю цей комплімент, шановний барвіночко. Ти завжди привітний. Калинка хоче провести з вами вправу. Скажи правильно. Коли ви йдете із садочка, що ви робите? Так, ви прощаєтесь. А що ви зробите завтра, коли будете йти? Попрощаємось. Коли когось бачите перший раз, то ви вітаємось. Вітаюсь, а завтра ви привітаєтесь, привітаємося. А зараз ми проведемо вправу, яка називається «Зміни слово». Ми з Калинкою і Барвінком будемо називати слово, а ви його змінювати. Наприклад, хлопчик, який увічливий. Як він ставиться до бабусі? Хлопчик ставиться до бабусі ввічливо. Дівчинка, яка люб'язна. Як вона ставиться до вихователя? Дівчинка ставиться до вихователя люб'язно. Діти, які культурні. Як вони себе поводять в автобусі? Діти поводять себе культурно. Молодці! Наші ляльки задоволені, як ви працюєте. Вони ніби відчули знову себе в школі.
Малята, наше заняття підійшло до кінця. Ви з усім впоралися. Калинка і Барвінок каже вам також до побачення, до нових зустрічей!